Привіт, дорогенькі! Сьогодні поговоримо з вами на одну досить таки актуальну тему. Як захистити свої права, якщо вас мобілізували, але ви були при цьому виключені з військового обліку? Нещодавно я опублікувала огляд на прохання одного мого підписника, який опинився в подібній ситуації. В коментарях під цим оглядом я отримала від вас прохання записати відео, в якому крок за кроком розповісти про те, як юридично захищатися в такій ситуації. От сьогодні я таке відео і записую. Не перемикайте, буде цікаво! З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Почнемо. Попереджаючи ваші коментарі, хочу сказати наступне. Я розумію, що ця ситуація вкрай абсурдна, коли людина, яка була виключена з військового обліку по досягненню граничного віку там, перебування в запасі, є мобілізованою, вона змінює свій статус на військовослужбовця без своєї заяви на те. Так, і в подальшому така людина проходить військову службу. Але навіть в такій ситуації варто діяти в правовому полі та з холодною головою для того, щоб досягти бажаного результату. Перше, що потрібно розуміти, що навіть під час воєнного стану все ж таки держава має діяти в межах закону. Органи державної влади не мають права незаконно мобілізувати людину, не мають права фальсифікувати документи, не мають права ігнорувати вимоги закону. Оголошений воєнний стан, він не повинен надавати всевладдя і свавілля органам державної влади. Все ж таки законна процедура має бути дотримана. І це головне правило. Якщо вас було незаконно затримано, то перше, що ви маєте зробити, це зафіксувати дату, час, місце, прізвище, посаду або прикмети таких посадових осіб, які здійснили незаконне затримання. Далі, по можливості, звичайно, повідомити інформацію про місце вашого перебування, якщо вам відоме таке місце перебування, вашим родичам. Після того, як ви були вже звільнені, варто звернутися за медичною допомогою, зафіксувати факт побиття, якщо такий факт, звичайно, мав місце бути. На цьому етапі йде збір доказової бази, яку в майбутньому можна буде використати для захисту ваших прав. Наступним етапом є звернення до правоохоронних органів. Заява може бути подана до ДБР або до прокуратури.
Якщо щодо вас було застосовано насилля, або службові особи перевищували свої повноваження, або мала місце підробка документів, оці всі дані варто викласти в заяві і подати до відповідних правоохоронних органів. В майбутньому варто отримати витяг з номером цього кримінального провадження і переконатися в тому, що ваша заява, всі ці обставини, які ви виклали, дійсно була зареєстрована і кримінальне провадження було внесено до реєстру. Після цього, відповідно, треба контролювати хід такого кримінального провадження. Дуже часто таке кримінальне провадження може бути спущено на тормозах, так? Але варто звертатися до слідчого, який закріплений конкретно за вашим кримінальним провадженням. Варто навіть звертатися зі скаргами, якщо ті чи інші слідчі дії, наприклад, не провадяться, або кримінальне провадження, воно застигло в якійсь одній точці. Окремо подається позов до адміністративного суду. Його метою є не покарати когось, а визнати той факт, що дії органів влади є незаконними. У позові варто просити скасувати наказ про мобілізацію, скасувати наказ до зарахування конкретної особи до особового складу конкретної військової частини, визнати, що така конкретна особа є не військовозобов'язаною та анулювати незаконні записи в документах. Це ключовий наріжний момент в захисті прав конкретної особи, яка була незаконно мобілізована. А як бути з забезпеченням позову? Чи можна попросити суд до розгляду справи по суті, до винесення рішення в адміністративній справі, наприклад, не виконувати наказ, який був щодо конкретної особи стосовно її мобілізації, або не направляти конкретну особу в зону бойових дій? Такий механізм називається забезпечення позову. Але згідно з практики, сучасної практики судів, відповідно, хоча позивачі і просять забезпечити позов у подібній категорії справ шляхом, наприклад, ненаправлення конкретної особи в зону бойових дій або стосовно зупинення дії наказу про мобілізацію, проте суди відмовляють у такому забезпеченні. От така практика судів. Тому, звичайно, якби цей механізм міг бути реалізований, була позитивна судова практика з цього приводу, це, звичайно, в більшій мірі могло б захистити права конкретної особи, яка оскаржує свою незаконну мобілізацію в адміністративному порядку. А так, в даному випадку, час діє проти неї, оскільки наказ про мобілізацію не може бути зупинений, його оскарження все одно не виключає той факт, що він є чинним, що така особа направляється для проходження спочатку навчання, а потім направляється вже відповідно там до військової частини для подальшого проходження військової служби. Тому практика є, яка вона є.
Далі, що б я ще радила зробити, це подати цивільний позов про відшкодування шкоди. Якщо у вас уже на руках буде відповідне рішення суду, адміністративного суду, про те, що наказ про мобілізацію скасований, так, про те, що таку особу варто звільнити з військової служби, оскільки сама процедура мобілізації була проведена щодо неї незаконно, то я б порадила звертатися вже до цивільного суду, до суду загальної юрисдикції в цивільному процесі і, відповідно, просити відшкодувати шкоду, яка була завдана незаконними діями держави, фактично, стосовно такої конкретної особи. Ця шкода може бути як моральною, яка полягає у моральних стражданнях такої особи, у тому, що її звичний ритм життя було порушено ось такою незаконною мобілізацією, так і матеріальною шкодою, якщо такій особі було завдано матеріальну шкоду, яка може полягати у витратах на лікування, наприклад, у такої особи загострилися певні хвороби внаслідок психічних переживань, так, або така особа проходила лікування внаслідок застосування до неї насилля з боку посадових осіб. В неї є відповідні документи, які підтверджують той факт, що вона зверталася за медичною допомогою, що їй було призначено таке-то лікування, що вона придбавала такі-то ліки або проходила такі-то процедури. То в такому випадку варто звертатися за компенсацією моральної та матеріальної шкоди уже до суду загальної юрисдикції, маючи на руках відповідне рішення адміністративного суду. Найгірше, що можна зробити в такій ситуації, це, звичайно, мовчати. Варто все ж таки і діяти, але діяти з дотриманням конкретного алгоритму дій. Тому що хаотичний рух, хаотичне подання заяв будь-куди, воно не призведе до бажаного результату. Все ж таки, як би було нескладно в цій ситуації, але варто сісти із холодною головою, подивитися на неї ніби зверху. І також проаналізувати, які частинки пазлику треба скласти в цій ситуації для того, щоб досягти бажаного результату. Якщо у вас залишилися питання, або ви хочете отримувати юридичну консультацію щодо відповідей на конкретні ваші запитання по вашій ситуації, можете записуватись на консультацію за телефоном, який ви бачите на екрані, а також в описі під цим відео. А я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, поділіться ним з тими, кому воно може бути корисним. До нових зустрічей! Всього найкращого!